А сьогодні почистимо старенький ноутбук. Що ви думали, якщо дід старий, то його мити не треба? Так і з ноутбуком. Розпаковуємо ноутбук до стану, в чому конвеєр народив, знімаємо клавіатурку, а тут не покажу, і дістаємо материнську плату. Трошки в пилючці, зовсім трошки. Як сказав би програміст маминої подруги, чистити не потрібно, так лиш пасту треба оновити. А ми вичищаємо всю пилюку, розбираємо вентилятор. Тут також все брудне. О, здається, тут не вистачає масла. Зараз пилючку вичистимо. І вентилятор, кожну лопасть, ну, як завжди. Ляп. Тепер все гарно. Побалуємо старенького топовою термопастою. Обережно мастимо її і прикручуємо чистий вентилятор. Пилюку геть з ноутбука і паркуємо назад материнську плату, шлейфики, корпус, клавіатурку, болтики і залишається лише протерти ззовні.